І ще дуже важливо те, що ми, зараз я розберу так на такі деталі важливі, це те, як ми йдемо до своїх цілей, як ми йдемо по дорозі реалізації. Наприклад, легко і радісно, починаємо з цього, знаєте, потім уже будемо говорити про якісь там інші моменти, але для початку ми повинні отримувати як мінімум задоволення. Все, що приходить в наше життя, воно повинно, перше, робити наше життя легшим, приємнішим, цікавішим. Це, знаєте, як одна із порад стосовно відносин, в принципі, будь-яких людей, в принципі, будь-якої діяльності, всього, що все, з чим ми маємо справу, повинно полегшувати наше життя і примножувати нашу ресурсність, а не навпаки. Тому <laughs> тут важливо аналізувати, куди ми вкладаємося різними нашими ресурсами, і грошима в тому числі, і часом, і увагою, і здоров'ям. Отже, такі важливі моменти, які нехай вас наштовхнуть правильно обирати те, що ви обираєте, куди ви направляєте свою увагу, свої дії, чи це робить досягнення ваших цілей, чого ви насправді хочете, ваших цілей легко та радісно. Не натягувати на себе побільше, побільше всього, обов'язків там якихось і так далі. А це повинно давати вам легкість та радість. І будь-яка ваша діяльність, ваше життя повинно давати вам радість. Планувати свою радість, вносити її в розклад кожного дня і планувати свою діяльність, своє життя, радіючи тому, що у вас все реалізується, ви бачите результати, ви отримуєте радість від своїх успіхів, від кожного, з чим ви маєте справу. І будь-яка можливість на вашому шляху вашим цілям дає можливість розвиватися. Чи ви розвиваєтесь? Аналізуйте. Чи ви переходите на якийсь наступний рівень? Навіть якщо вам це здається, що це повторюється. У нас, знаєте, розвиток, він же ж відбувається по такій спіральній формі, але піднімаючись кожного разу на рівень вище. І тут дуже важливо відчувати вдячність. Коли ви бачите результати, коли ви задоволені собою, ви відчуваєте вдячність.